Протягом тижня на Хмельницькій АЕС було проведено планову комплексну перевірку стану пожежної безпеки. Члени відповідної комісії відвідали третій та четвертий енергоблоки ХАЕС, щоб ознайомитись із станом пожежної безпеки. 11 липня відбулася нарада з керівництвом філії ВПХ за участі генерального директора Андрія Козюри. Головою комісії було озвучено висновки комплексної перевірки. Головним показником належного стану – відсутність пожеж на підприємстві. Кожен із перевіряючих в цілому позитивно оцінив стан пожежної безпеки на енергооб'єкті.
В нас позиція на станції наступна, яку ми і скрізь синтезуємо, прививаємо, що на території Хмельницької АЕС немає чужого персоналу. Який би не зайшов персонал іншої підрядної організації, до нього треба відноситися як до персоналу Хмельницької АЕС.
Керівники, будь то оперативного чи ремонтного напрямку, зазначив Андрій Козюра, мають розвивати таку культуру безпеки у персоналу, щоб лінійний працівник не проходив повз порушення і мав сміливість про це сказати.
Якщо система правильно працює, то люди всі знають, що і куди їм треба робити. І тоді все працює, все показує хороший результат.
За результатами комплексної перевірки було підписано акт «Стан пожежної безпеки визнано задовільним».
В цілому протипожежний стан Хмельницької атомної станції задовільний, і ми маємо впевненість таку, що і ми дійдемо до кінця цього року з показниками пожеж нуль.
Генеральний директор зазначив, що буде відпрацьовано кожен пункт акту, усунені незначні недоліки та розроблені коригуючі заходи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».